Сміливий, тому що бізнес не боїться викликів, бізнес постійно адаптується під наші реалії, але не зупиняється.
Це надійність і гнучкість.
Ми стали набагато сильнішими, ніж були колись.
Йди вперед, навіть коли інші зупинилися. Мабуть, що це от ключове, що хотілося би бачити у всіх нас.
Так представники великих компаній описують бізнес в Україні під час війни. Відповіді різні, але всі вони про те, як українські підприємці змогли вистояти попри труднощі. І тепер цим досвідом діляться з партнерами, підприємцями, інвесторами, топ-менеджерами та представниками держави. Це щонайменше 1500 учасників на головному заході для бізнесу GET Business Festival.
Взагалі це велике натхнення, тому що такий майданчик у воюючій країні, він говорить тільки про одне: ми точно вистоїмо.
На фестивалі бізнесу три сцени. Головна, де обговорювали питання фінансів, масштабування та управління командами. На сцені маркетингових стратегій зосередилися на діджитал-трансформаціях та клієнтському досвіді. А на сцені бізнес-розвитку говорили про грантові програми та про історії реального успіху франчайзингових мереж. За один день своїм досвідом розвитку та практичними кейсами ділилися понад 100 спікерів.
Ми всі працюємо не тільки на репутацію власних бізнесів. Ми працюємо всі разом на репутацію України і на її репутацію в світі, в Європі. І головне, ми хочемо донести всім, що ми не є окремою країною біля Євросоюзу. Ми не є тим, хто втримує військовий фронтир, але є частиною і економічно, і соціально, і ментально частиною Європи.
Представники топ-компаній ділилися тим, як вдалося організувати процеси на їхніх підприємствах, як працювати з кадрами в країні у стані війни.
Бізнес став більш динамічний, бізнес почав вчитися адаптуватися в різні ситуації, будь то перебої зі світлом, будь то зміна патернів клієнтської поведінки.
Своїм досвідом стійкості ділилася і медіагрупа «Ми Україна». Коли мода на інформацію під час війни змінилася, каналу теж довелося підлаштовуватися під глядача і читача.
На початку війни існувало таке явище, як думскролінг. Це бездумне листання новин, ти шукав будь-яку інформацію, щоб зрозуміти, ти зараз в безпеці чи не в безпеці. А зараз такого вже немає, тому що люди трошки підвтомилися від інформації, і зараз медіаспоживання воно дуже сильно змінюється. Але тим не менше ми знаходимо своє місце, тому що інформація, вона завжди буде в ціні.
GET Business Festival вже понад 10 років є майданчиком, де бізнеси шукають ідеї, партнерів та натхнення для розвитку.